Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Остап Васильович. І в цьому відео ми поговоримо про отримання статусу дитини війни. Донедавна термін «дитина війни» асоціювався з людьми, які народились до закінчення Другої світової. До початку російської агресії українці зустріли його лише на сторінках книжок або з історії, чи у пенсійному посвідченні літніх людей ми можемо побачити відмітку «дитина війни». Станом на сьоме вересня двадцять третього року, за даними Державного порталу розшуку дітей, загинуло понад п'ятсот дітей. Ще більше тисячі отримали поранення та понад дев'ятнадцять тисяч дітей вважаються депортованими. Точніші цифри встановити неможливо через активні бойові дії на тимчасово окупованих територіях. Так, в Україні з'являється дитина війни, яка потребує соцзахисту. Хто має право отримати статус дитина війни на даний момент? Відповідно до законодавства, громадяни України, яким на час закінчення Другої світової війни, а тобто другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року не виповнилося вісімнадцять років, називаються дітьми війни. Утім, юристи пояснюють, що поняття дитина війни – це архаїзм. Е, попри те, що Росія почала вести війну проти України ще з дві тисячі чотирнадцятого року, окупувавши спочатку Крим, а потім окремі райони Донецької та Луганської областей. Однак на законодавчому рівні надання статусу дитини війни, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, був розроблений і прийнятий набагато пізніше. На даний момент чинне законодавство визначає цей статус як дитина, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Відповідний порядок надання такого статусу регулюється постановою Кабміну номер двісті шістдесят вісім від п'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. До третього червня дві тисячі двадцять третього року перелік постраждалих дітей обмежується Донецькою та Луганською областями. На даний момент е, на отримання відповідного статусу може претендувати дитина, яка на час воєнних дій, збройних конфліктів або ж збройної агресії Р Ф не досягла повноліття. Юристи зазначають, що відповідний статус надається через низку обставин, а конкретніше – отримання поранення, контузії або ж каліцтва, фізичне або ж сексуальне насильство, викрадення або незаконне вивезення за межі території України, залучення до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконне утримання, у тому числі в полоні, психологічне насильство. Як та де оформити статус та перелік необхідних документів? Для оформлення статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, потрібно звернутися в органи опіки та піклування за зареєстрованим місцем проживання чи перебування дитини як вимушено переміщеної особи. Також статус можна оформити за місцем звернення, якщо дитина прописана на території, де йдуть бойові дії або ж територія знаходиться тимчасово під окупацією Російської Федерації. Звернутися із заявою щодо отримання статусу може законний представник або родич, мається на увазі бабуся, дідусь, повнолітній брат або ж сестра.
прийомні батьки або представник органу опіки та піклування. Заявник подає до служби справ дітей такий пакет документів. По-перше, заяву про надання статусу та згода на обробку персональних даних. Також е, необхідно засвідчити копії документів, тобто свідоцтво про народження дитини або інші документи, що посвідчують особу дитини, документи, що посвідчують особу як заявника, і документи, що підтверджують повноваження законного представника дитини. Також юристи наголошують, що до заяви е, подаються документи, які підтверджують обставини, необхідні для отримання е, даного статусу. Йдеться про медичні документи, е, матеріали кримінальних проваджень, висновки експертів, документи, що підтверджують загибель особи внаслідок війни тощо. Протягом тридцяти календарних днів з дати реєстрації заяви орган опіки та піклування мусить надати або ж відмовити у статусі. У разі негативної відповіді рішення можна оскаржити в судовому порядку. Які виплати чи пільги передбачені для дітей? У Кабінеті міністрів зареєстрували проект закону номер дев'яносто сорок два, який визначає, що дитиною війни є дитина, яка проживала в районах проведення бойових дій. У цьому проекті передбачені такі соціальні пільги: щорічна грошова допомога на оздоровлення дитини війни дошкільного і шкільного віку, порядок та умови надання щорічної грошової допомоги встановлює Кабінет міністрів України, компенсація витрат, пов'язаних із отриманням психологічної допомоги для дитини війни дошкільного та шкільного віку, державна цільова підтримка для здобуття професійної, фахової та передвищої чи вищої освіти у державних та комунальних закладах. Однак проект лише розглядається, та Верховна Рада його ще не ухвалила. Через це кількість соціальних гарантій для дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, залишається незначною. Наприклад, згідно із законом про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб передбачено, що діти, які мають статус постраждалої внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, можуть безоплатно харчуватися у навчальних закладах незалежно від підпорядкування типів і форм власності. Окрім того, статус дітей може передбачити певні пільги на місцевому рівні, але все це залежить від рішень кожної територіальної громади окремо. Найчастіше проблеми можуть виникнути на етапі збору документів, зокрема доказової бази, наслідків воєнних дій і збройних конфліктів для дитини з урахуванням обставин, які передбачає постанова. Окрім того, на труднощі також впливає надто бюрократизований процес подання документів.
Стосовно нашої практики, до Центру правової допомоги звернулася клієнтка з питанням отримання статусу дитини війни для свого сина. Наразі дитині чотири роки та через війну він отримав психологічні травми, через які навіть не розмовляє. На підставі постанови Кабінету міністрів номер двісті шістдесят вісім експертом було підготовлено заяву до Департаменту справ дітей та заяву до Міністерства соціальної політики. Через декілька тижнів до клієнта прийшла комісія, що склала акт оцінки потреб сім'ї. Орієнтовно через місяць часу клієнтка отримала відповідь, де було зазначено, що дитина отримала статус дитини війни. Минулого разу ми розглядали питання корупційні злочини та відповідальність за вчинення службового підроблення. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь та ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте це відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтесь із практикою нашої компанії. На цьому все. З вами був юрист Центру правової допомоги Остап Васильович. До зустрічі в новому відео.